Всім привіт! Я Олена і я з України. У цьому відео я покажу, як буквально з нічого зробити світшот. Це старі трикотажні речі. Спідниця, тут вставка з замші, вона мені не потрібна зараз, я її випорю. Така тоненька жовта кофтинка, ще одна біло-коричневого, ну, ви бачите самі, вона доволі яскрава. Ось такий шарф. Ой, який він приємний на дотик. Він трохи розбавить жовтий. І ще у мене є комірець помаранчево-рожевий. Ну, а щоб йому не було самотньо у цьому світшоті, додам декілька таких яскравих плям. У мене залишились клаптики від попередніх проєктів. Разом з цими речами мені знадобиться викрійки. Я взяла стару основу і збільшила її, щоб отримати такий оверсайз. Швейні нитки номер 50. Вони дуже добре підходять до мого оверлоку. Голки. Бачите маркування? Тут вказано, що це голки саме для трикотажу, для оверлоку. Далі лінійка, розкрійні ножиці, маленькі ножиці для підрізання ниток, крейда, кришка від пластмасового відерця та ніж. З кришки я зроблю собі квадратний шаблон. Додатково вам можуть знадобитись шайби для фіксації викройок, олівець, що змивається, голки з намистинками і шматочок бейки для плечових швів. Я буду шити оверлоком, але ви можете використати звичайну швейну машинку. Тоді вам треба буде спочатку зшивати, а потім обробляти кожну деталь. Я розрізала кофтинки та спідницю по швах, зробила шаблон 13 на 13 см. За допомогою цього шаблону я буду кроїти квадрати. Дуже зручно. Якщо у вас є квадратна лінійка, це взагалі ідеально. Тепер розрізаємо. У мене по краях залишились смужки замість квадратів. Це добре, я використаю їх, коли буду збирати смуги. Ну, правильно, що не попало у відерце зі сміттям, одразу стає іграшкою. Все викроїла, тепер буду розкладати клаптики, створюючи логічну композицію, ну, на мій погляд. Одразу буду робити обидва рукава, щоб малюнок вийшов більш-менш симетричним.
Тепер голочками сколю смуги, щоб не заплутатись під час шиття. Наступний крок. Треба зшити квадрати в смуги. Я заздалегідь налаштувала оверлок для шиття трикотажу. І ще додатково допомагаю моїм чудовим інструментом просувати верхній шар тканини під лапку, щоб не утворювались зморшки. Ось подивіться, акуратно та швидко. І так продовжуємо зшивати всі смуги. За традицією, поки я буду шити, розкажу вам казочку. Ну, мабуть, цілу казочку розказувати не варто, часу не вистачить. Достатньо маленького уривка. Еліза сіла й почала працювати руками. Вона рвала кропиву, пекуча зелень обпікала їй руки, але вона терпіла, адже знала, тільки так можна врятувати братів. Вона пряла й ткала для них сорочки, кожна нитка була виткана з любов'ю й болем, але серце її не знало вагань. У казках робота руками завжди мала магічний сенс, і в наш час це теж актуально. З клаптиків терпіння та любові народжується краса. А ви пам'ятаєте, з якої казки цей уривок? За балачками я посшивала всі смуги. Тепер відпрасуємо всі шви і зшиємо смуги полотно. Так само відпрасуємо. Тепер можна відрізати зайве, приклавши викрійку до полотна з квадратів. Від жовтої кофтинки я взяла манжети резинки, склала їх в два шари і зроблю манжети на рукава мого світшоту. Рукав трохи призберу понизу і пришию манжету. Так само з квадратів я зібрала перед і спинку. Щоб плечові шви не розтягувалися, пришию тасму. Дивіться, що вийшло. Тепер залишилося вшити рукава, зшити бокові рукавні шви, підшити низ та пришити комірець.
Так, на швидкоруч я зробила собі нове домашнє тепленьке вбрання. Дякую, що були сьогодні зі мною. Ваша увага та добрі слова надихають мене творити далі. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь і діліться відео з друзями. Разом ми поширюємо український контент і підтримуємо своїх. Нехай у вашому домі завжди буде затишок, натхнення і трішечки муркотіння. До зустрічі!